Підсумки виборів дві тисячі шістнадцять по двісті шостому округу. В день голосування порушення були, але вони не мали вирішального впливу на результати волевиявлення. Про це під час прес-конференції чернігівським медійникам заявив координатор спостереження громадянської мережі «Опора» Святослав Бабіля.
Системні порушення прав офіційних спостерігачів, а також інших суб'єктів виборчого процесу, порушення рівності прав кандидатів, закритість роботи окружної виборчої комісії, бездіяльність цієї ж окружної виборчої комісії та Центральної виборчої комісії щодо фіксації і оцінки виборчих порушень дає нам змогу констатувати, що дана кампанія, яка відбувалася в двісті шостому виборчому окрузі, не відповідає стандартам демократичних виборів.
День тиші позначився традиційними для нього порушеннями, наявністю прихованої, а місцями і відкритої агітації, з використанням розпіарених гасел та символіки, яка нагадувала партійну чи кандидатську. Також у переддень виборів відзначилися у списку штрафників і члени дільничих виборчих комісій, які в цей день отримували найголовніше – бюлетені.
З'явлення членів дільничних виборчих комісій без відповідних документів, саме постанов про отримання виборчих бюлетенів, які мають прийматися на засіданнях дільничних виборчих комісій і визначатися члени дільничних виборчих комісій, які мають право отримувати виборчу документацію. Було зафіксовано кілька випадків виготовлення відповідних постанов уже безпосередньо в приміщенні окружної виборчої комісії.
Експерти «Опори» відзначають, що сам день голосування пройшов у відносно спокійній атмосфері. Однак низка поодиноких порушень, яких спостерігачі зафіксували двадцять дев'ять, дає можливість говорити про неякісну організацію усього процесу. При цьому, зазначають опорівці, переважна більшість порушень, двадцять чотири, скоєні членами виборчих комісій. До таких можна віднести недотримання вимог до приміщень для голосування, спробу видачі бюлетеня без належних документів, допуск сторонніх осіб під час підсумкового засідання та підрахунку голосів, а також перешкоджання законній діяльності спостерігачів.
Була ситуація, коли ем, члени виборчої комісії, закінчивши підрахунок голосів, е, зникли із приміщення для голосування, не, не було здійснено невідкладного виїзду для передачі виборчої документації до окружної виборчої комісії. І коли спостерігач опори намагалися зафіксувати, що ж власне відбувається за закритими дверима, де перебували члени комісії.
Що ж стосується порушень на стадії транспортування та здачі виборчої документації, то їх зафіксовано тридцять одне. Зокрема, йдеться про п'ять переписувань протоколів, п'ятнадцять перепакувань документів, два вивезення печатки Д В К та багато іншого, на що окружком не звернув уваги.
Окремо ми зазначаємо пасивність окружної виборчої комісії, а також Центральної виборчої комісії у фіксації порушень. Попри чисельні звернення офіційних спостерігачів, попри порушення, які відбувались, в тому числі в присутності членів окружної виборчої комісії, реакції на них ми не зафіксували.
Загалом порушень виявилося чимало, але, за словами експертів, їх могло б бути й більше, якби поліція не приділяла їм належної уваги. Але й в такому вигляді вибори дві тисячі шістнадцять у фахівців викликали чимало запитань саме в плані організації.
Для чого ми робимо виборчий процес? Для того, щоб ми переконалися, що все пройшло чесно, що вибори демократичним способом привели до нового, скажімо так, народного депутата України до виконання ним своїх повноважень, чи ми просто хочемо зробити картинку для того, щоб легалізувати всю ту, чесно кажучи, не дуже приємну ситуацію, яка відбувалася під час всього, всієї виборчої кампанії.